Вітаю всіх грибників та любителів тихого полювання. Сьогодні почався день уже з пошуків білих грибів. Відійшов я вже від хатів. Тут наш лісочок є, і ми відправляємося на пошуки. Яка ситуація тепер у лісі? Ну, дуже цікаво, тому що сторона верхніх станівців має гриби, по берегах десь є, по мохах. Будемо ближайшим часом направлятися і туди. Але дуже цікаво подивитися, що твориться у нас в лісі в Буковому, де нема мохів. Чи є там гриби. Тепер, вважайте, 12 година. Дуже темнося, дощик мрячить. На вулиці 8 градусів тепла. Не дуже тепло. Який круг летить. В лісі тишина, людей мало. Вчора мій тато був в лісі на стороні верхніх станців, знайшов 23 гриба. Чорних грибів, королівських, боровиків, розових, хто як знає. Але людей було більше 20 чоловік теж. Тому сьогодні я вже не йшов туди, тому що там прозбирали. А сьогодні підемо в сторону Карапчева перевірити, що відбувається тут. Тому сідайте зручно, будемо починати пошуки. Вам всім приємного перегляду. Хто буде мені допомагати, всім дякую. Заходимо в ліс на пошуки. Ну що ми будемо дивуватися, осінь, да? Я зайшов у ліс, тут така темнота, камера трішки висвітлює, але на самому ділі дуже-дуже темнося. І дуже сильний дощик іде. Такий дрібний-дрібний. Ну, якщо дощик іде, це значить потепліло. Хоча не відчувається, вітерець такий провіває холодний, що щоки підмерзають. Тому я одів і перчатки, одівся тепленько, тому що простудитися в таку погоду дуже легко. Бо вроді так аж жарко, все так тепленько, а потім просто морозець такий по тілі проходить і можна отримати якесь двостороннє запалення. Тому бережіть себе в таку погоду. Так. Є перший переможець сьогоднішнього походу. Дивіться, що я побачив. Який мій маленький такий. Як я вас давно вже не бачив. Ой, білесенький гриб.
Ура! Ура, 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 ура! Так, початок у нас вже поставлений, значить будуть гриби і надалі. Тому що це ми гриба знайшли попри саму дорогу в корчиках. Тобто вони по корчах будуть. Все, чистимо і йдемо шукати далі. Тепер вже є настрій походити. Далеко навіть і не пройшов. Пішов просто трішки вбік. І дивіться, який коричневий гриб. Така бочечка. Вау! Оце красунчик. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що то за казковий гриб у мене попався. Ось такий красунчик білесенький, осінній. Замітив навіть його здалека. Тому що він так прям виблискував, то листя, бачите, воно темне. І трошки десь листочки біленькі чуть-чуть вибивають. Але на самому ділі його виднося було здалека. Бо він стояв такий сильний, сильний такий, яскравий, сіяючий. Узяв я того грибика перше, отут знайшов, а потім дивлюся, щось таке підняте тут. Я беру корчик, забираю, листочок, а тут дивіться, який малюк сидить. Чуть не пропустив його. От настоящий білий гриб. Подивіться, який білосніжний, білосніжний. Що шапочка, що корінчик. І можу вам показати, які вони чистесенькі всередині. Дивіться. Просто білосніжні. Оце осінні гриби. А цим вони відрізняються від і весняних, і літніх грибів, тим, що вони просто білосніжно чисті. Обходив я так-то немало лісу вже. По корчах так-то не особо й виднося. Тут нема закритих буків, місце прогрівається і сонце світить на нього. І бачите, тут грибик є. У лісі мокро, бо дощ іде. Ну, такий грибик непоганий, підгрижений, правда, трішки. Ну це я пройшовся, напевно, за півчаса вже десь по лісі. Нічого не бачив вообще. Аж тепер знайшов, і це у нас п'ятий гриб. У дрімучих лісах, у дрімучих корчах прийшлося мені замітити гриба. О, Дивіться, які хорошенькі. А такі тут корчі дрібнесенькі. І от гриб. Прямо під ними. Шапка така мощна. Ну, величенький, хороший гриб, правда, його трішки підгризли. Дирочка світиться. Але гриб непоганий. Тому ми обов'язково забираємо його. Дивіться, що я тут побачив. Є два молоденькі побачив. Що це означає? Означає, що вони починають кидатися. Ну це іменно в дорогах. Тому що я скрізь, дивіться, пройшов по корчах, ніде не було. А іменно попри дороги, дивіться, два знайшов. Повезло мені цей раз. Ну що ж, друзі, ви побачили, що я знайшов у сторону Карапчева. Да, небагато, але вони тільки починаються. Зустрівся я тут з людьми, вони також понаходили дрібненьких, маленьких. Ну, іти на ті місця вже, де вони це шукали, я, звичайно, що не буду. Тому що я люблю збирати тут, коли їх вже дуже-дуже багато. Тому знаходжуватися не будемо. Я думаю, що візьму моторку і поїду на ту сторону Верхніх Станівців і пробіжуся там берегами. Тому обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нових відео з пошуків білих грибів. А результати з Верхніх Станівців ви скоро побачите у новому відео. До зустрічі, з вами був Селянин. Пока.